Ось ми вже виставляємо пізнє вечірнє відео, бо сьогодні днем не вистачило часу. Я вже вийшла на роботу, то багато вже забот, а зараз ми вже виставляємо відео і знімаємо нашу Білосніжку. Перебрали її плаття нове, чисте. Ось вона вже Стьопу не допустила до мене на рук, набила. Так що Стьопа вже зараз не мазається на руках. Мишка тут у нас, Маркіз там наш спить. Це часть котиків. А так з Білосніжкою вже все добре. Шви зняті, ми вже їй ніяких процедур не даємо. Вона спить, їсть. Трошки забувається вже, що треба йти на вулицю. Може, вона забудеться. Вже менше проситься. Все, побажаю вам всім спокійної ночі. І нам теж.